Вітаю! Хочу поділитися з вами чудовою новиною. Нам вдалося знайти 14-річного хлопця, якого ми розшукували майже півроку, і про долю якого довгий час не було жодної звістки. Одразу хочу сказати, що наразі дитина перебуває на тимчасово окупованій території, тому з міркувань безпеки ми не можемо розголошувати його ім'я, показувати обличчя чи розповідати усі деталі цієї історії. Але найголовніше, що хлопець вийшов з нами на зв'язок. Він записав відеозвернення, у якому запевнив, що з ним усе добре і що його життю нічого не загрожує. Цю інформацію також підтвердила його родичка, з якою він зараз мешкає.
Вітаю! Ось він. Зі мною. Він мешкає зі мною. З ним все добре. Живий, здоровий, дякувати Богу.
І хоча хлопець залишається в окупації, ми радіємо, що він живий, здоровий і поруч зі своїми рідними. Наразі ми не можемо розповідати більше, але можу сказати, що знайти хлопця вдалося завдяки кропіткій роботі наших OSINT-спеціалістів, які шукають інформацію у відкритих джерелах. Крок за кроком їм вдалося знайти певний масив інформації, який ми проаналізували, зіставили усі дані і зрештою змогли вийти на зв'язок із хлопцем та його родичкою. Ця історія вкотре доводить, продовжувати пошуки потрібно навіть у найскладніших обставинах, навіть якщо дитина зникла на окупованій території і якщо здається, що шансів на успіх майже не залишається. Тож я прошу кожного з вас не бути байдужими. Зайдіть, будь ласка, на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і подивіться на фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Якщо ви знаєте будь-яку, навіть найменшу інформацію про когось із них, не зволікайте і одразу повідомте на нашу гарячу лінію за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ми продовжуємо пошуки 14-річного Сашка Корсунського, який зник безвісти у тимчасово окупованій Горлівці Донецької області. Сталося це ще влітку 2023 року, а саме 17 серпня. І з того часу про хлопчика немає жодної звістки. Де і з ким він зараз, невідомо. На жаль, не виключено, що Сашка могли вивезти у Росію. Але це лише припущення, і насправді хлопчик досі може бути в окупації. Тож прошу абсолютно усіх, а особливо жителів окупованої Горлівки, які можуть бачити це відео в інтернеті. Вдивіться уважно в обличчя Сашка.
Якщо ви упізнали хлопчика, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо незручно або немає можливості телефонувати, ви можете написати нам на сайті або ж у чат-боті служби розшуку дітей у Телеграмі. Не залишайтеся байдужими і давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати зниклого хлопчика. Я дуже сподіваюся, що з Сашком усе гаразд, що він живий і нам із вашою допомогою вдасться його розшукати. І, до речі, цілком може бути і таке, що хлопчик, наприклад, разом із рідними, тікаючи від війни, опинився у одній з європейських країн. Тож, будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер 116 30. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А отже, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і раптом побачите хлопчика, схожого на Сашка Корсунського, одразу повідомте на короткий номер 116 30. Не залишайтеся байдужими. Я розповів лише про одну з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми розшукуємо, ви можете подивитися на сайті служби розшуку дітей. Тут є фото дітей, які зникли і дійсно потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу, будь ласка, вдивіться в обличчя цих дітей, і якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами за номером 116 30. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.